Розділ четвертий. Ритуал і спомин. Жінка та її донька виходять із метро і на мить зупиняються на верхніх сходинках. Жінка дивиться на безхмарне блакитне небо. Трохи раніше, коли вони покинули готель, вулиці Сен-Жерменського кварталу були залиті блідим передсвітанковим сяйвом. Зараз сонце яскраво світить, день буде теплим. На іншому боці бульвару Менільмонтан видніється кав'ярня. Там нікого немає, крім одного чи двох ранніх птахів, що схилилися над паруючими філіжанками кави, й офіціанта, який миє склянки за шинквасом. Легкий вітерець розносить маслянистий аромат щойно спечених круасанів. Дівчинка тримає букетик камелій, її похмуре обличчя контрастує з ясним погожим ранком. Жінка дивиться на насуплені брови доньки і вже не вперше шкодує, що взяла її з собою. Якусь мить вона розмірковує, чи не пізно повернутися назад. Вона прийде трохи згодом, сама. Дівчинка вказує на кав'ярню. «Можна мені круасан?» – питає вона. Просто дивовижно, думає жінка, як дітям вдається вкласти стільки негативу й обурення у три прості слова. Сповнена рішучості, вона напружує спину. «Ні, Марі», – різко відповідає вона, – «ніяких круасанів, ходімо». Чути зітхання, що рівною мірою виражає гнів і тріумф. Звичайно, жодних круасанів не передбачається. О цій порі авеню Гамбета безлюдне. Лише зграйка голубів ліниво щось дзьобає на хіднику, мати й донька мовчки піднімаються схилом. Високі мури цвинтаря відкидають тінь на вулицю, кладовище відчиниться за кілька годин, але у північно-західній частині є маленька хвіртка, напівсхована за зруйнованою стіною. Її ніколи не зачиняють. «Я все ж таки не розумію, навіщо ти кладеш квіти на могилу?» – мовить дівчинка. За весь ранок вона повторила ці слова разів десять. Так ми вшановуємо мертвих, моя люба. Але ж він не знатиме, що ти принесла йому квіти. Можливо, не знатиме. Однак, якщо хтось відвідає його могилу, він їх побачить. Чергове недовірливе зітхання. Хіба хтось відвідує його могилу, крім тебе? Ти була б здивована, якби дізналася правду. Марі мовчить. Вона ніколи нічому не дивується. Їй десять років. Вона все знає. Нарешті вони дісталися хвіртки, жінка оглядає вулицю і прослизає всередину, спершу проштовхнувши доньку. Зранку кладовище – одне з найтихіших місць у Парижі. Немає похнюплених відвідувачів, які петляють між могилами, долаючи жалобний маршрут. Пташки ще не співають, навіть листя на деревах не ворушиться.
Попереду видно пагорб, де простирається море склепів і мавзолеїв. Жінка дивиться на хвилю полірованого мармуру, що мерехтить у вранішньому сонячному сяйві. Кладовище нагадує ціле місто з власними вулицями і кварталами, постійними мешканцями і гостями, що ненадовго затримуються. Вона спускається гравійною доріжкою. Марі прямує слідом за нею. Її обурені зітхання стають гучнішими. Лише один раз, сумно думає жінка, я хотіла, щоб вона прийшла сюди лише один раз. Хотіла, щоб вона зрозуміла мене. Вона невпинно крокує далі, не читаючи епітафії незнайомцям, не захоплюючись великими сімейними гробницями паризьких аристократів. Проходить повз плачущих кам'яних ангелів і не озирається. «Маман!» – задихається Марі, силкуючись наздогнати її. «Почекай мене!» Та вона не чекає. Зрештою, жінка досягає своєї мети – елегантного прямокутного надгробку з чорного мармуру, де простими золотими літерами викарбувано «Марсель Пруст, тисяча вісімсот сімдесят перший – тисяча дев'ятсот двадцять другий». От і все. Простий письменник посеред усіх цих монументів, що претендують на безсмертя. тисяча дев'ятсот двадцять другий, думає жінка, вже п'ять років вона приходить сюди. Захекана донька стає поряд із нею. Вона бігла, їй не хотілося бути самою на кладовищі. Поглянь, Марі, бачиш? Тут побував ще хтось. Невідомий відвідувач розсипав на могилі жменьку ірисів, але вони зів'яли й померли, пелюстки склалися в печальну блідолілову мозаїку. Жінка струшує мертві квіти на землю, бере камелії з рук доньки і розкладає їх на мармуровій поверхні. Потім Каміла Клермон стає навколішки перед надгробком свого померлого роботодавця і заходиться риданнями. Вона відвертається від дівчинки, але запізно. «Мамо», – шепоче Марі, – «що сталося?» Щойно вона побачила материнські сльози, її ворожість зникла. Налякана Марі стає турботливою і ніжною, змушуючи Камілу плакати ще сильніше. «Я сумую за ним, Марі», – каже вона, – «сумую щодня. Він був хорошою людиною. О так, дуже хорошою і доброю людиною. Я хотіла, щоб ти ближче познайомилася з ним», – вона усміхається доньці. Та він вважав, що дітей краще любити на відстані. А він не мав своїх дітей? О, Господи, ні! Каміла сміється і хитає головою. Він більше цікавився героями своїх книжок. Гадаю, вони й були його дітьми. Ти любила його? Питає Марі. Дуже любила. Більше, ніж тата? О, ні, не можна любити когось більше, ніж тата. Я ставилася до нього інакше. Як?
Приблизно так, як ти ставишся до Ірени. Очі Марі розширюються. Він був твоїм найкращим другом? У певному сенсі. Ми ділилися таємницями точнісінько так, як це робите ви з Іреною. Розповідали одне одному про те, що ніхто не знав. Вона витримує паузу. Ось чому я приходжу сюди. Я вітаюся з ним, кажу йому, що сумую і дякую за дружбу. Вона думає, але не вимовляє вголос, що завжди просить вибачення за свою зраду. І пробачає Марселю його зраду. Марі киває. Я би теж поклала квіти на могилу Ірени. Каміла бере доньку за руку. Ходімо, мовить вона. Мабуть, настав час купити тобі круасан.